Він змінив мисливську рушницю на воєнне озброєння та відважно нищив ворога заради нашої перемоги. Олексій Онучак розповідає, як перший день повномасштабного вторгнення війна застала його на роботі. Згодом він опинився на Донецькому напрямку, в запеклих точках бойових дій.
Війна мене застала на роботі в філії Коломийське лісове господарство на посаді районного мисливствознавця Коломийського району. 1 березня я добровольцем попав в нашу бригаду, яка створювалася. Наша бригада народжена війною. В цій бригаді я починав в мінометній батареї, а в подальшому був помічником зампотеха батальйону.
Ворог слабкий духом. Український захисник запевняє, що перемога буде неодмінно за нами. Не дивлячись на кількість озброєння окупантів, у наших бійців вистачить духу та сили вистояти.
Ворог слабкий духом. Морально в такому психологічному розумінні ми в рази, ми в десятки разів сильніші від ворога. Ворог не розуміє, чого він іде, для чого, чому його сюди женуть. Це по-перше. По-друге, ми просто вмотивовані, всі вмотивовані, як весь наш народ. Озброєння в них, так умовно кажучи, з позавчорашнього дня. Одна проблема, тому що його дуже багато, від того всі проблеми. У нас його менше, але воно. У нас якість, а в них кількість. А якість завжди перемагає кількість.
Вдома на захисника чекав його вірний друг собака. Недаремно стверджують, що саме ці тварини люблять добрих та справедливих людей.
Це європейська собака мисливської породи, оскільки я мисливствознавець, словацький копов. Або ще інша назва цієї породи кабаняча гонча. Ця порода, в неї дуже високий такий собачий інтелект, вірність. Вона, ну, ви мали можливість побачити, що вона мене рік не бачила і вона мене запам'ятала.
Зараз Олексій Онучак проходить реабілітацію після звільнення з військової служби. В подальшому планує продовжити справу свого життя, знайомити людей з світом мисливської фауни України.
У мене ще любима така справа мого життя як мисливствознавця займатися блогерством. В мене зараз я в госпіталях як лікувався, відкрив знову свій канал на Ютубі «Біолог-мисливствознавець». Знайомити Суспільство життям мисливської фауни України. Що для того потрібно в суспільстві, щоб був наповнений життєвий простір виду дикої тварини і тому подібне.
Допоки нас обороняють сильні та відважні воїни, наша держава буде стояти і обов'язково вистоїть.